Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми продовжуємо поринати у незвичайний світ математики. Тож я вас запрошую до своєї оселі. Тут сьогодні справжнє диво. У мене розквітли кімнатні рослини. А ви знаєте, чому їх так називають? Так, ці рослини живуть у приміщенні. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, а потім вони виростають великими та гарними. А для чого нам потрібні рослини? Так, вони прикрашають нашу домівку, очищують повітря, збирають пил та радують нас своєю красою. Діти, але сьогодні вранці я звернула увагу, що в моїй кімнаті квіточка-фіалочка знов чомусь сумна. А чому, я не розумію. Я й доглядаю за нею, і поливаю її, але вона все рівно сумує. Мені здається, це тому, що вона одна. Я гадаю, що потрібно посадити іще квітів. Ви мені допоможете? Тоді у мене якраз є декілька горщиків, але вони незвичайні. Кожен з них прикрашений та має позначку. Наше завдання – розглянути кожен горщик, порахувати кількість позначок на ньому та посадити в кожен з них квітку, яка відповідає числу. Погляньте, ось у мене є горщик. Скільки позначок на першому горщику? Так, одна. Тож садимо квітку з цифрою один у перший горщик. Скільки позначок має другий горщик? Так, дві. З якою цифрою квітку ми посадимо? Вірно, із цифрою два. Порахуйте, скільки позначок має третій горщик. Так, тож садимо квітку із цифрою три. Ось у нас іще є горщики. Скільки позначок має перший горщик? Чотири. Квітку з якою цифрою ми посадимо в цей горщик? Молодці, з цифрою чотири. Наступний горщик скільки має позначок?
Яка квітка нам підходить? Розумнички, з цифрою п'ять. І останній горщик скільки має позначок? шість. Яку ми посадимо квітку? Так, з цифрою шість. Тож давайте порахуємо, скільки всього ми посадили кімнатних квітів. Я починаю рахунок, а ви продовжуйте. Один. Молодці! Всього шість кімнатних квітів. Для того, щоб фіалочка розвеселішала, Маринка розставила квіти по кімнаті. Ми бачимо, що фіалочка стоїть на тумбочці. А куди ж Маринка поставила квітку з цифрою один? На ліве підвіконня, молодці. А квітку з цифрою два? Так, на праве підвіконня. А куди Маринка поставила третій горщик? Вірно, на підвіконня біля квітки із цифрою два. Дуже добре. А де стоїть четвертий горщик? В комоді. А де Маринка поставила квітку із цифрою п'ять? Так, між комодом та шафою. А де стоїть квітка із цифрою шість? Розумнички, на шафі. Погляньте, яка гарна в Маринки стала кімната. І в фіалочки з'явилося багато друзів. У вітальні моєї оселі ростуть три гарні квітки. Давайте їх назвемо. Орхідея, алоє та фіалка. Допоможіть мені виміряти їх висоту за допомогою лінійки. Лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Дітки, давайте з вами уважно розглянемо лінійку. Вона має поділки. Поділка нуль є початком відліку. Знаходиться вона у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри. Наприклад, мірка від нуля до одиниці означає, що довжина предмета один сантиметр. Біля якої риски закінчується ваш вимірюючий предмет, це і є довжина вашого предмету. Пам'ятайте, вимірювати предмет ми завжди починаємо з нуля. Тож спробуємо виміряти висоту кожної квітки.
Розташовуємо лінійку так, щоб відмітка нуль порівнялася з дном горщика. Число, яке збігається з верхівкою квітки, це і є її висотою. Отже, висота першої квітки орхідеї десять сантиметрів. Давайте спробуємо виміряти висоту алої. Прикладаємо лінійку позначкою нуль до дна горщика, біля якої цифри закінчилася висота квітки. Так, біля цифри сім. Отже, ми можемо сказати, що висота алої сім сантиметрів. Давайте спробуємо виміряти наступну квітку – фіалочку. Вимірювати знову починаємо від нуля. Біля якої цифри закінчується верхівка квітки? Так, біля цифри п'ять. Отже, висота фіалки п'ять сантиметрів. Що ми можемо сказати? Яка квітка найвища? Так, орхідея. Висота її десять сантиметрів. Молодці. А яка квітка найнижча? Так, це фіалка. Який прилад нам допоміг виміряти висоту кімнатних квітів? Звісно, це лінійка. Молодці! І ще я хочу пограти з вами в гру, яка називається «Числа сусіди». Я вирішила прикрасити підвіконня квітами. Давайте назвемо їх за числами сусідами. Ви вже знаєте, що сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. Тож давайте вірно розставимо цифри. Які сусіди числа п'ять? Так, число чотири та шість. Молодці. Назвіть сусідів числа сім. Правильно, шість та вісім. А зараз давайте пригадаємо сусідів числа вісім. Вірно, це цифри сім та дев'ять. Назвіть сусідів числа дев'ять. Так, вісім та десять. Молодці! В гру пограли та створили особливий зв'язок між кожною квіточкою на моєму підвіконні. А на нас чекає іще одне завдання. Погляньте на ці дивовижні рослини. Що ви бачите? Так, вони незвичайні. А чому?
Тому що складаються вони з геометричних фігур. Нам потрібно поставити кожен горщик на правильну полицю, яка позначена спеціальним кодом, геометричними фігурами. Порядок квіток повинен відповідати порядку геометричних фігур на поличці. Роздивіться уважно квітку ось в цьому горщику та назвіть геометричні фігури зліва направо по порядку. Квадрат, круг, квадрат, круг, квадрат, круг. На яку полицю ми поставимо цей горщик? Так, ось на цю полицю. Дивимось далі. Назвіть квітки ось в цьому горщику. Квадрат, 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 прямокутник, прямокутник, прямокутник. Полиця з яким кодом нам підходить? Молодці, ось ця. Дивимось на останній горщик із чарівними рослинками. Які геометричні фігури ви бачите? Овал, круг, круг, овал, прямокутник, квадрат. На яку полицю ми поставимо цю квітку? Розумнички! Дітки, погляньте, я вам підготувала ось таку цікаву аплікацію. Вона складається з геометричних фігур. На яку кімнатну рослину вона схожа? Так, на кактус. Тож спробуйте самостійно і ви викласти таку квіточку за зразком. А можливо, ти вигадаєш якусь свою чарівну квіточку з геометричних фігур. Я впевнена, що ви впораєтеся із цим завданням та буду чекати на фото ваших робіт. А я вам дякую та чекаю на наші наступні зустрічі. До побачення, мої розумнички!